Новий дитячий майданчик відкрили у Тернополі у сквері на вулиці Богдана Лепкого. Тут облаштували пішохідні доріжки, встановили новий дитячий майданчик, освітлення та лавки.
Тобі сподобалось на майданчику?
Так.
А на чому ти каталась?
Я каталась на качелях і на каруселі.
Що тобі більше сподобалось?
Карусель.
На гільці, на гойдальці, на курочці, пісочниці, на гой і на тому.
Що найбільше сподобалося?
Мені сподобалося з гілки і качелі.
А тобі що сподобалось?
Гойдочка.
Ти радий, що такий майданчик зробили?
Так. Їздили на скейті. Все.
Тобі що найбільше сподобалось?
Ча, качелі.
Будеш приходити сюди?
Так.
Для матусь такий майданчик – це теж радість, запевняють, давно мріяли про таке місце. Тут діти можуть безпечно гратися, батькам зручно наглядати за ними.
Трішечки більше, якби був, було б ще краще.
А чого ще бракує, на вашу думку? Карусели якихось, розваг таких, дитячих.
А ще було б добре, якби були тренажери, тут місця є досить багато. Це для дітей, і ще для трішки старших діток і для дорослих було б дуже добре.
Зробити реконструкцію скверу, що на вулиці Богдана Лепкого – ідея тутешніх мешканців. Результатом задоволені, вдячні місцевій владі за те, що схвально і оперативно відреагувала на їх звернення.
Ми дуже вдячні міській раді за те, що ми були почуті. Наше звернення отримало належне реагування. Як ви зараз бачите, сквер користується шаленим попитом серед мешканців нашого мікрорайону. Тут дуже багато дітей, тут дуже комфортно облаштовано зону відпочинку для громадян.
Тут вперше з'явилося вуличне освітлення, дитячі майданчики, пішохідні ділянки, місця для відпочинку, лавочки, смітники. Ну, це дійсно став справді тепер такий вже сквером. Ви бачите самі по кількості дітей. Е, робочий день, е, обід, а людей маса. Я думаю, що це буде, він буде користуватися попитом.
Такий майданчик – це лише один із небагатьох у Тернополі. У планах міськради таку відпочинкову зону зробити у кожному мікрорайоні міста. Нова тролейбусна лінія в Тернополі запрацює до Дня міста. Вона сполучатиме Аляску та Дружбу. Зараз ведуться будівельні роботи по її облаштуванні. Вже встановлені опори, згодом почнуть монтувати кабельну мережу.
На сьогоднішній день вже повністю облаштовані, встановлені опори. Згодом почнеться монтаж кабельної мережі. Мені приємно говорити, що частину кабельної мережі навчились робити самостійно. Наша ка пе «Тернопіль-Електротранс» виготовляє частину кабельної мережі, що значно здешевлює вартість робіт.
Згодом почнеться монтаж цієї мережі, паралельно будуть робитися роботи по монтажу нового вуличного освітлення.
Загальна протяжність нової тролейбусної лінії – п'ять кілометрів. Запустити її міська рада планує до Дня міста. Паралельно триває закупівля нового транспорту. Цьогоріч заплановано придбати десять чеських тролейбусів «Гармошок». Частина з них вийде на нову лінію. Інші курсуватимуть по тих маршрутах, де є потреба в додаткових тролейбусах. У Тернополі цьогоріч капітально відремонтують бульвар Петлюри, що на Сонячному масиві. Там буде дитячий та спортивний майданчики. Крім цього, з'явиться велодоріжка. Також відновлять вуличне освітлення і облаштують зони для відпочинку. Усі роботи обіцяють завершити до першого вересня.
За чим мені жаль, то за тим, що тут було зелено. От чи буде надальше зелено, то не знаємо, бо в проєкті там не видно так, якби воно має бути. А взагалі-то вдячні людям, які то роблять, бо направду приємно йти на роботу. От наш Тернопіль так міняється, що, що дуже то є приємно.
Безумовно, приємно, зразу зміни видно, прекрасно.
Бо ми йдемо, то не раз не годен було пройти.
Тут передбачено повністю відремонтувати пішохідну зону. Це загальна площа довжина вісімсот п'ятдесят метрів, майже п'ять з половиною тисяч квадратних метрів, які підлягають ремонту. Облаштувати повністю вуличне освітлення, якого раніше не було, лавочки, місця для відпочинку. Також буде передбачено декілька зон для дитячого відпочинку, один майданчик для менших дітей, інший майданчик для більш дорослих дітей. Крім того, спортивний майданчик з силовими тренажерами.
У Тернополі капітально ремонтують дороги. Минулого тижня роботи тривали на вулиці Тролейбусній. Це друга черга ремонту. Частину цієї проїжджої частини відремонтували ще минулого року.
Зараз тут триває друга черга капітального ремонту вулиці Тролейбусної. Перша черга була зроблена в попередньому році. Тоді ми зробили розворотний майданчик для громадського транспорту, також частину дороги ближче до ринку «Мотор». Цього року роботи продовжуються вниз по вулиці Тролейбусній, капітально ремонтується проїжджа частина, пішохідні ділянки. Одночасно робляться всі комунікації і водовідведення.
Також капітальним ремонтом ремонтують дорогу на вулиці Микулинецька. Це теж друга черга ремонту. Минулого року відремонтували частину дороги від розв'язки на вулиці Острозького до Микулинецького кладовища. Наразі працівники підрядної організації ремонтують дорогу у сторону Ватри, а на інших ділянках цієї вулиці проведуть поточний ремонт.
Частина робиться до ватри в капітальному ремонті, і далі роботи будуть продовжені також поточним ремонтом, щоб вулицю Микулинецьку завершити повністю. Перша черга Микулинецької вже була зроблена, це від розв'язки на вулиці Островського вверх до Микулинецького кладовища, а далі вже будуть продовж... роботи продовжуватися в сторону Ватри.
Капітально ремонтують і дорогу на дамбі Тернопільського ставу.
Зараз робиться перша черга, це капітально ремонтуються гідротехнічні споруди, які понад шістдесят років не ремонтувалися, і сам міст. Об'єкт є дуже складним, тому що немає сьогодні жодної документації, яка підтверджує, як ці роботи, як будівництво відбувалося. Тому він потребує особливої уваги. Нанята спеціальна організація, яка має ліцензію на будівництво і ремонт мостів. Вже після завершення Самого моста і ремонту гідротехнічних споруд може йти мова про продовження ремонту самої проїжджої частини по дамбі.
Поточним ремонтом цього року в Тернополі відремонтують дороги сорока вулиць.
Станом на початок липня в Тернополі завершено капітальний ремонт двадцяти однієї прибудинкової території. Ще на шести об'єктах роботи тривають сьогодні. Крім того, капітально ремонтуються чотири міжквартальних проїзди, відбуваються ремонти тротуарів, покрівель і об'єктів благоустрою. Ремонт прибудинкових територій триває за адресами Куліша вісім, Протасевича двадцять два, Симоненка двадцять, Челдаєва десять, п'ятнадцяте квітня чотири, проспект Злуки один. Роботи завершені за адресами Куліша чотири десять, Лепко дев'ять чотирнадцять, Київська чотирнадцять шістнадцять, Слівенська одинадцять, вулиця Фабрична сім, Челдаєва два п'ятнадцять, Миру десять одинадцять, одинадцять А дванадцять, вулиця Новий Світ дев'яносто один, проспект Злуки тридцять три, Симоненка шістнадцять вісімнадцять, вулиця Лепкого вісім, а також вулиця Леся Курбаса два і Лепкого три. Завершено ремонт прилеглої території до дитячого садочку номер тридцять п'ять. Тротуари ремонтують на вулиці Дружби, на бульварі Тараса Шевченка, на вулиці Князя Острозького. Завершуються роботи на бульварі Просвіти, де йде облаштування дитячих і спортивних майданчиків, також завершуються пішохідні ділянки і вуличне освітлення. І активно тривають роботи на бульварі Петлюри. Ремонтується вся пішохідна зона, починаючи від вулиці Стуса до вулиці Купчинського, з одночасним облаштуванням дитячих майданчиків. Крім того, йде ремонт дощового колектора на вулиці, на Новому Світі, на вулиці Березовій. І тривають роботи по укріпленню набережної Тернопільського ставу і реконструкції пляжу в напрямку пляжу Циганка.